Сьогодні професійне свято відзначають ті, чий голос ми чуємо під час найзапекліших футбольних матчів – спортивні журналісти і коментатори. Вони хвилюються за збірну України не менше, ніж самі футболісти на полі. Тож і сніданок сьогодні у нас буде в стилі чемпіонів – гарячий, поживний і трендовий. До речі, за рецептом, який оцінили вже 104 мільйони кулінарних фанатів.
Слухай, якщо сьогодні день коментатора, то треба 104 мільйони фанатів! Десь отак от це говорити, знаєш, як запалювати.
Добре, добре.
<laughs> Ну і прокоментуємо, приготуємо ми цю страву разом із спортивним коментатором Віталієм Похвалою. Віталіємо, запрошуємо в нашу студію! У складі команди «Прокидайся» сьогодні виходить на поле Віталій. Да, правильно, да? Так? Десь так,
Доброго ранку, доброго ранку.
Вітанечка, правильно, правильно.
вітаю.
Я не буду працювати як коментатор, я буду слухати, що ми сьогодні готуємо і що нам для цього потрібно.
Одразу так, вітанечка всім і кожному окремо.
Так.
Зазвичай так вітаюсь.
<laughs> А, да?
І по складу команди, так, що ми сьогодні готуємо?
Да, давай.
Чи то батон в яйцях, чи яйця в батоні.
<laughs> Давай краще за яйця.
Давайте якось так. Ну, будемо розпочинати так. У складі команди у нас сьогодні, власне, батон. Нам треба будуть яєчка, нам треба буде петрушка, два види сиру, чеддер та моцарелла.
Так. Угу.
І, власне, бекончик – це те, що нам найголовніше потрібно.
Угу, угу.
О, це у нас дев'яточка, центр-форвард, да?
Так, я так розумію, що я буду різати зелень.
Так, Дар'я, давайте, давайте ви по зеленому сьогодні.
<laughs> Бо ви оце з шинкою, з
Ну, Олексію, вам
Я буду на терці.
яйцями розберетеся.
терка, сир, все як треба.
Ну, у мене все, я в захисті, коротше, да, сьогодні, я зрозумів.
А ви нам поки розповідайте про роботу футбольного коментатора, з чого все починалося, як взагалі коментувати матчі, коли треба запам'ятати стільки прізвищ?
Не?
<laughs>
Дуже багато людей про це питають, але насправді не в прізвищах то весь нюанс, а весь нюанс роздивитися взагалі, хто там бігає, тому що, ну, от зазвичай...
Да? А.
Ні, ну чекай, ну ще ж було помітно, оце от, да?
От, саме так, по якихось рухах, там, походочка, зачіска, колір бутс, всі ці моменти.
Зідан, да, зачіска. Серйозно?
Да-да-да, тому що...
О, до речі, я свого сина так на полі за кольором бутси пізнаю, ну тому що реально вони коли далеко бігають, вже не зрозуміло.
Ні, так таке є, всі ж уявляють, знаєте, що в нас там великі екрани.
І номер на спині, та воно ще.
Угу.
Угу.
А насправді ж такий моніторчик, да?
А ні, інколи буває, що з ноутбука доводиться коментувати, тому вони там малесенькі-малесенькі, номери не видно, так що...
А, малесенькі, малесенькі. Хорошо, був у тебе якийсь курйоз, коли ти там, не знаю, плутав гравців, або, знаєш, як у мене є знайомий коментатор, який каже, що йому найважче було вимовляти прізвище цього португальського тренера Жоже Жежуш.
О, так.
Я правильно сказав?
Це ви так.
Я тренувався, я тренувався.
Але це мрія, я не буду повторяти це вдома. В мене був казус, я не знаю, наскільки то це можна розповідати. Коротше, оскільки в ефір пройшло, значить можна.
Давай.
Є такі штампи коментаторські, які ти зазвичай кажеш і навіть не розумієш, ну, як воно може виглядати.
Гол! Ой, ні, стійте, да? Ага. Ну, на автоматі, да.
Але була ситуація, чемпіонат світу з футболу, 2023 рік, але жіночий.
Ага. Ага.
80 якась хвилина, і там іспанська нападниця намагається обіграти захисниць, проти трьох захисниць вона працює. Я так на автоматі одним оком дивлюсь футбол, мені показують повтор, одним іншим оком в ноутбуці шукаю інформацію, кажу, все правильно Альба робила.
Все правильно Альба робила, але якось знайти щілинку між ногами шведських захисниць було дуже і дуже важко. І потім через 2 секунди я таки вимикаю мікрофон і думаю, ага.
Неоднозначно прозвучало.
А в чоловічому футболі взагалі би ніхто не звернув уваги. І я, власне, також.
Фу, так, я пам'ятаю, да.
Так, про казуси більше не будемо питати, але знаєте, що цікаво? Ви ж до футболу коментували багато різних ігор, волейбол, футзал, та там багато всього було.
Угу. І навіть брейкденс.
Що, серйозно?
Для цього потрібно розумітися в цьому виді спорту. Ну, окрім гравців, ти ж маєш принаймні розуміти правила, як це працює, який бек в цих іграх.
Так. Правила, дивіться, правила – це основне, тому без правил взагалі ніяк заходити. От реально на минулорічній Олімпіаді вперше дебютував вид спорту брейкденс, ну, з танці.
Угу.
І...
Особливо ця австралійка, яка там мутила, да?
О, а ви шарите в цій темі, так?
Слухайте, вибачте, яєць не забагато, вони чи так?
Нормально,
Нормально.
А, тому було питання, чи яйця в батоні, чи навпаки.
вони запечуться, так. І, ну, шукали, грубо кажучи, жертву. І на мене ти будеш коментувати.
<laughs>
Добре, що з експертом, ну, розумієте, коли там той вище стрибає, він виграв, той більше забив м'ячів, він виграв.
Так, що там?
А тут не особливо зрозуміло.
А тут не зрозуміло, да?
Ну, тут був експерт, тому, грубо кажучи, основне завдання коментатора, от я кажу, що можна працювати на чистих м'ячах. Тобто, не маючи бекграунду, ти просто що бачиш, те й коментуєш.
Угу. Ну так.
Що щось незрозуміло, ти питаєш.
Пам'ятаєш, же був такий Соса гравець у харківському металісті, коли ще був живий харківський металіст, той який, так?
Та-та-та-та.
А у мене тебе таке питання, а от там і хтось вистрілював із коментаторів фінт від Соси і таке інше. <laughs> А от зараз, за ким найцікавіше, чи кого найцікавіше коментувати в українському футболі, чи за ким найцікавіше спостерігати? Бо Кварцяного ж нема тепер, чи є?
Та ні, Кварцяний є, але саме в футболі немає.
Я про футболі, да, нема цього. Політила! І так, ну, і все таке інше.
Та-та-та, ти більше не капітан!
Я вас трошки відволічу. Що у нас там далі з їжею?
А далі.
<laughs>
Ми починаємо накладати, так, ці бекончики.
Засипаємо, запікаємо, да?
Посолити, поперчити.
Накладай і розповідай, за ким найцікавіше спостерігати. Хто зараз у нас номер один? Нема Гамули, немає Кварцяного. За ким дивитися?
Знаєте, в умовах сучасного стану менше таких колоритних персонажів, тому орієнтуємося на футболістів.
Угу.
А футболісти, в принципі, ті люди, які мають нам дарувати емоції. Тому це в нашій лізі там Жора Судаков, так. Ну, звичайно, я нікого не здивую, що скажу його.
Угу.
Але є і свої, ті, хто вистрілює, скажімо так, кожного року. Там в Карпатах є Чача, Твердохліб Єгор, він там ще свій телеграм-канал веде. От там.
А нема отих зараз мемів? Ми оце кожну неділю в церкву ходили, ходили, ми церкву.
Нема, от хочеться, от,
За щось наказує, Бог нас за щось наказує, да, це я знаю.
Заказ. <laughs> Навіть знаєш.
<laughs> Так.
Боже, що ж таке? Так, я звертаюся до українських футболістів. Відверто кажучи, ребят, ну не те, щоб я знався на українському футболі, але результати в Європі кажуть один, ну і результати збірної зараз кажуть за нас, за всіх. Тож давайте, хоч, якщо не ділом, то хоч словом підтримаємо український футбол і будемо робити якісь, ну щоб з вас меми хоч якісь робили.
Та, давайте перли. От в день спортивного Журналісти, хочеться сказати, народ, простіше з нами спілкуйтеся і давайте якісь перли, це буде круто.
А які ваші прогнози на чемпіонат світу 2025? Ну, взагалі, от у вас за лаштунками серед спортивних коментаторів, так.
На відбір в групі.
Про нашу збірну.
Потрапимо чи ні?
Да.
Нам буде важко. От я насправді зараз на всю країну, я великий критик нашої збірної, тому я завжди кажу, нам буде важко.
А вони зараз заслуговують.
Це знаєте, коли тянеш на риболовлі щуку і кажеш, ні, вона зійде, вона зійде, а потім ти її витягуєш і вона тут. Так я от хочу зорочити сказати, що нам буде важко, нам буде легко, і ми пройдемо.
А, тобто так, да? Типу, не святкуємо як там перемогу, а святкуємо програш нашого суперника. Да?
Так, головне, от не треба багато очікувати, повірте, хлопці постараються, а далі ми вже там під парвалолчик будемо.
Ми їх все одно підтримаємо. Так, ми одним сиром посипали. Для чого нам два було види сиру? Чи це Олексій
Так а що,
А чо, Льош, ти що,
поспішив?
посипав?
одним посипав?
Ні, все, я виправляюсь.
А петрушку, я що дарма різала петрушку?
Бачиш, з мене можна меми робити.
Ні-ні-ні, петрушечка тепер зверху.
Посипаємо.
Да? А воно буде запікатися, я думала, петрушечку треба знизу під цей.
Красиво, красиво. Воно буде. А може і знизу треба, бо...
Ну, звісно, ну що, бачите, бо не можна про футбол
От бачите, заговорили про футбол.
А я би потім уже на запечене посипав для того, щоб у нас був свіжий
говорити на кухні. Ну, це ти би, а я би
І так можна.
смак.
вже не таке посипала, бо мені так сказали.
Дивіться, немає одного рецепту.
Все.
Можна і туди, можна зверху, всередину, як хочеш.
Да? Це як судді, де там в Перу дивилися ВАР, да? То так лінію поставлять, то так лінію поставлять, там нема офсайду. До речі, про нашу УПЛ. 2 серпня, да, здається, починається чемпіонат, поки футболісти чилять, а хтось уже на зборах.
Так.
І який прогноз тебе на УПЛ?
Давайте я, поки ви тут займаєтесь, дозвольте, я похазяйную.
Понятно, що... Да.
Давайте, туди піду.
Зрозуміло, що є «Динамо», що є «Шахтар», але ж Русіка тепер взяли, я так з любов'ю ставлюся до Руслана Ротаня, да, тому що я вболівав за Дніпро, і для мене Руслан...
Знаєш, Руслан Петрович, Руслан Петрович. Тепер болівай за Полісся.
Ну, да, я тепер буду болівати.
І я одразу скажу, от в цьому році буде трійка, має бути дуже цікаво.
Буде трійко, чи буде...
Я думаю, що знову буде та історія, що хтось або Шахтар, або Динамо пропустить Полісся вгору.
Зараз я вас відволічу.
А, там уже, магія телебачення.
Так, а ми на скільки ставимо в духовку цю красу?
На 20 хвилин.
На 20 хвилин при температурі.
150-200 градусів, в залежності від того, яка у вас духовочка.
Так, швидко, швидко, швидко.
Я поки Даша... О, Боже, Даша, яка ти...
Ні, поки Даша допомагай, дивись що, я ж не знаю, куди поставити.
Давай, отак, давай, бігом, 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 бігом.
Ні, я маю на увазі це прибрати, щоб я сюди
Отак. Отак.
Загалом.
поставила.
Ставляй.
Прекрасно.
І от тобі зелень, дивись, можна ще згори посипати зеленню. А скажи мені, будь ласка, що там з Мудриком? Я таки не розібрався, що таки парню світить 4 роки тютю.
Ти думаєш, хто розібрався? Насправді історія така, що швидше за все, тепер, коли другу пробу, проба Б, то буде мінус 4. Хоча деякі люди кажуть, от якби він одразу погодився, зізнався, то був би
Угу.
Давай туди, на центр.
тільки один. Але з іншої сторони, от Міша, він реально вірив, що він не винен, тому треба серйозно взятися і покарати тих, хто за цим не слідкував. А так,
Хорошо, а хто?
Міші реально казали, не зв'язуйся з москалями. І що він там? Ну, Шершеля фам.
Не тільки ти шариш в цій темі.
Да. Ну, так що, cherchez la femme, да, як каже Дар'я, чи хтось наплужив з незрозуміло?
Ну, ясно. Давай тарілочки.
Я не думаю, що це саме він. Я не думаю, що це саме він, тому Михайлу Мудрику треба лише підтримочка, тому що в такій
Угу.
Ні, ми його підтримуємо.
ситуації не дай Боже кому лишитися, а різним функціонерам, лікарям, ну дійсно тим, хто з ним працював.
А як його відсутність вплине на збірну України?
Це особисто моя думка. Та як у нас немає лівого крила тепер? У нас немає лівого крила, от кожен матч, кожна збірна, кожен збір, а кого там і тут журналісти, ми починаємо вигадувати. А може Ребров того призначить, а може Ребров того туди поставить, а може він схему змінить. Ну, найзірковішого футболіста найдорожчого немає. Тепер
Так, друзі, гляньте, як красиво.
Ні, слухай, я, а цей з Полісся, боже ж, як його, той, який грав в...
Назаренко, Саша?
Ні. Ні, ну, Саша постійно травмований.
Я не знаю, як його розчистити.
Ми ж бажаємо йому, я не знаю, як зараз, але я просто дивився, він там часто дуже травмований. Що там?
Я віддаю вам.
А, хорошо.
<laughs> Я не знаю,
Так а що?
Ми поки про футбол,
Ой, дивись. Дивись.
я не можу
Дар'я вже все.
Це все ж дуже просто.
його цей.
Дивись.
Ж гаряче, ні?
Розриваємо. Це ж... О, дивись. І отак от, і
Будь ласка.
Ні-ні-ні, дивіться, трошечки ми його не досмажили.
макаємо. Дивись.
Ну, яйця, ні?
Ні, нормально, чого?
Гаряче сирим не буває.
Це як хачапурі.
Гарячого сирим немає.
Як хачапурі по-аджарськи.
Ми експериментували, друзі.
Ну, ти собі, добре, ти Віталію поклади.
Можна трошки...
Ой, сьогодні свято професійне в людини, хоч сьогодні
Ну ладно, на
О,
поділись.
шматочок, на...
перший шматок.
Ну, цей
Пішло, пішло.
Да.
красивий треба було. Ну, дивись, що ж Олексій так до гостей не уважно.
Дивись, я думаю, що просто можна, мабуть, трошки довше. Друзі, якщо у вас духовочка слабенька, то ставте на 25, можливо, 30 хвилинок, щоб краще, краще там все
Так, коротше, друзі, ви розберетесь.
Так.
пропеклося. Бо у нас...
А можливо, багато яєць.
Да, ми просто поставили хвилин на 10, щоб швидше встигнути якраз під час ефіру.
Але все одно гарно.
Ну, да.
Ви зараз, да, тут красиве треба було частинку відрізати.
Ми зараз будемо пробувати. Ти давай пробуй і кажи свою емоцію, тільки так, як це роблять коментатори. Знаєш де? В Бразилії.
З повним ротом такого ні.
А я ж можу отак.
Ні, в Бразилії. Голо, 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 голо. Отак от якось. Ану.
Я би хотів в парі з тобою прокоментувати.
Дивіться, я можу.
Запрошуй, я тільки за. Тільки ти мене там не зупиниш, бо у мене буде, як це кажуть, швидка Настя з рота литися буде така, яка, як це називається?
Я буду відпочивати. Ні, ну справді класна штука на ранок. Те, що треба, воно швиденько, ну як швиденько.
Ой.
Для жінок можна встати, там, поки зачіска, всі справи.
Коротше, 2-0 на нашу користь, да?
Це хитрик.
<laughs>
Нас же троє, це хитрик.
Сир з тістом, з яйцем — це просто, просто клас, да.
Да, друзі. Супер, да? Страву, друзі, гідна кубка сніданкової Ліги чемпіонів яєчню в батоні ми сьогодні готували разом із футбольним коментатором Віталієм Похвалою. Дякуємо за цікавий професійний інсайт. Мерсі, як то кажуть, Баку.
Віталію, кличте його на матч. Він так кричить трошки.
Щоб він трошки заспокоївся, друзі.
Так.
Ну, а просто зараз дізнаємося, що чекає на вас далі в прямому ефірі. Голо, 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 голо. Отак.
Добре, Олексій, далі новини тебе чекають.
Давайте я попрощаюсь, так як я прощаюсь.
Давай, ану, давай.
Давай.
Друзі, дякую всім, хто був сьогодні з нами. Бажаю всім гарного і найголовніше тихого дня. Ну і традиційно розчісуйте брови і будьте здорові. До нових зустрічей.
Ого. <laughs>
<laughs> Я розчісу.